33 мільйони гривень застави внесли, нібито прихильники Павла Лебедя, ми не можемо це стверджувати, тому що так стверджують власне офіційно адвокати, що в цьому допомогла паства, яка переконує, що зуміли от вони внести цю суму. Але звідки насправді взялися ці гроші для того, щоб екс намісники Печерської лаври Павло Лебедь вийшов із СІЗО. Ми можемо лише здогадуватись, тому що от банки, які через там є дуже багато мутних таких речей незрозумілих банків, через які здійснювалися платежі. Вони відмовлялися перераховувати кошти на цю заставу. Але за тиждень до обрання наступного запобіжного заходу скандальний митрополит таки на волі. Будемо про це говорити з Євгеном Карасем, націоналістом військовослужбовцем ЗСУ Слава Україні. Пане Євгене, от не знаю, почули, не почули. Говоримо про 33 мільйони застави для паші мерседеса. Цікавить ваша думка, чи таки змогли парафіяни і паства, як стверджують офіційні адвокати цього екс-намісника печерської лаври, зібрати таку суму на його заставу, і що взагалі думати про цю ситуацію, що він таки опинився на волі? Це 33 три мільйони. Це 30 срібників іуди, які йому заплатила його е, кримінальне угрупування РПЗ ФСБ. Щоб він далі продовжив свою агентурну підривну діяльність е, російська церква. Е, так звана справді являється одним з найбільш ефективних е, банформувань терористичних е, Російської Федерації і спецслужб окупанта на території України, тому готовий кидати гроші. Плюс, в принципі, характер і вид діяльності цього кримінального групування він передбачав е, багато точок перетину з криміналітетом. Зокрема, в Києві дуже багато відмову коштів. Було банду групувань саме через РПЦ ФСБ. Ну в принципі, в них достатньо і власного ресурсу. Вони досі ще е, мер Києва, вони розірвав. Там десятки, просто там не під півсотні е, ділянок, які окуповані майже на безплатній основі РБЦ ФСБ. Це все такі валькі е, сатани, де опрацьовуються, вербуються українське населення, промиваються мізки, і кошти вимиваються на те, щоб далі сюди прилітали калібри, щоб було більше російських танків, щоб вони все-таки колись пробували ще раз напасти на Київ. Вони працюють масштабно, треба розуміти, що бюджети сізвереть не тільки там Мерседеса достать. Щоб він далі катався по Києву і голтувала семінаристів своїх. Е, ви ж пам'ятаєте, що він присвіт цього не приховує. Коли спитали у його е, цього не там повнолітнього чи неповнолітнього коханця, якого разом з ним затримували, Ну тут, коли затримав, він був поруч, там е, а з вами ця потвора, і він такий дуже знітився, тому що це до них якби ну бальна тема. От тобто Паша, він же ж такий собі голубий мерседес. І саме ця, ця, ця дев'ятість, ця агентура, воно дуже пронизне купи точок вербовки, куча компромата. І це дуже широка мережа. От пам'ятаєте, на днях була історія в. Мукачівська греко-католицька єпархія. такі собі пане, е, Євгене, роман -курок. пане да. Євгене, даруйте, але давайте ми спочатку з першим мерседесом закінчимо. Бо ми якраз хотіли цю тему потім з вами обговорити, щоб знаєте, вже закрите питання з мерседесом. Ми вже би тоді з вами обговорили стосовно Мукачівської єпархії. Давайте. Ну, по Мерседесу все ясно. Треба, щоб якийсь ескадрон просто смерті займався подібними питаннями. Інакше ми просто ризикуємо того, що знову будуть бігати просто божевільні коригувальники по Києву, по Рівному, по Житомиру, по Дніпру і просто будуть пальцями отикати, де побачать військових, щоб витіли російські ракети. Це абсолютний неприхований виклик нашій національній безпеці. Ці покидьки мають бути нейтралізовані. Ну, зрештою, паша Мерседес назвав запобіжний захід під вартою полоном. Що не просив нікого якось е, там щось робити, але зрештою, чи немає тепер підозр про те, що він втече, що тепер робити, і взагалі ця ситуація чи не є вона показовою, е, щоб для українського суспільства що воно має зрозуміти? Тому що може якісь, е, я не знаю, інші заходи. Да, да. Е, він не втече, тому що його ефективність є тут. Я думаю, ну тобто, якщо він втече, йому перестануть поток втратити над фінансовими ресурсами. У них зараз тут є е, рубля оборони і РПЦ ФСБ вони цей рубіж без бою не нададуть. Вони, як бачите, далі продовжують свою кримінальну діяльність. Вони не здаються, вони навіть десь наступають. в Хмельницькій області. На секундочку зараз відкривається ще один опорник РПЦ ФСБ в Хмельницькій області, де купа загиблих, це західна Україна. відкривається ще один опорник ФСБ. Попри те, що попередні відбили, вони пішли в контратаку. От як на Лимані, так само в Хмельницькій області сатаністи, безбожники. Оці збочинці, криміналітет московський. Він наступає, вони відкривають новий опорник ФСБ, де будуть гвалтувати мізки наших громадян, мир. Них жителів для того, щоб ми наводили на себе криваті ракети. Ну прекрасна для Росії, тому в паша мерзастіка до думаю, не буде. Буде держати лінію оборони для служби безпеки, для президента, для наших громадян. Це все сигнал, що ну цієї мафією такими от методами воєнними не діє. Він правильно каже, що військово він військовопонескополонений, тому що він терорист. Він цілком його можна було поміняти. Я думаю, ще би там, чік 50 маркетів, 50 азовців. Думаю, так точно. А до речі, ви дуже гарно зазначили щодо обміну пащі мерседеса. Як ви гадаєте, взагалі політична воля на те, аби його в ранг такого собі військово полоненого перевести це взагалі реалістична історія? Чи це така більша фантазія? Наша з вами ми так більше абсолютно реально якого ж поміняли вже Бесаврясію. Якогось уже сатаніста поміняли, і Пашу можна поміняти позавчора. по-моєму, отримав вже вирок Олександр Єлецьких, анатолій Єлецьких у Вінниці 5 років так само я там розумієтесь наводили, готувала Інтуру проклинали Україну, бажали нам смерті. без в Рясі получив 5 років. От його прицілком може поміняти, уже міняли бісав і Мерседеса. Теж поміняти можна буде непогано. Навіть якщо не на людей, так точно там десяток БМП за нього Росія готова була. думаю, передати через Болгарію нам пане Євгене. Давайте подивимося разом з вами. Матеріал наших журналістів про оцього цього власне священника в Мукачівській єпархії. Перейдемо до обговорення. І ми дуже просимо, щоб Господь це зробив. Це чудо примирив ці два великі народи України і Росії, щоб ці два народи не товкли, не мучили, не знищували, не вбивали один одного, але щоб ці два прекрасні народи будували Царство Небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба, обійнялися і прославили Господа цілу вічність. на многоя і благая літа. Пане Іване, я в Ужгороді була за літо ну, на Закарпатській області тричі, і я собі е, розумію, що відчуття, взагалі, як такого війни, е, там з цим трохи інакше працює. Там трохи інакше там багато зараз є людей, які розмовляють російською мовою. І наскільки мені відомо, там багато є представників е, УПЦ МП. Але заклик в католицькій єпархії е, до воз'єднання з ворогом, перепрошую. Як це розуміти? Це агентурна спецоперація. Це не являється греко-католицькою церквою. Мукачівська греко-католицька єпархія вона має автономію. Вона все одно відсторонила вже цього запроданця дирявого від посади. Але тим не менше, ну російські росіяни працюють, і вони розуміють, що е, напрямок промивки місків ідеологічний через е, псевдорелігійних діячів це потужний напрямок. Вони тут розширяються, вони йдуть в контратаку. Я повторююсь, що от це по всій території України. Вони лишаються, ще опорніки цього РПЦ ФСБ десь там в Дніпрі, там в Запоріжжі, в Харкові. Е, вони е, от в, в Києві. Лавру не віддають, вони досі утримують нашу святиню. Просто там прямо от ті от сатаністи, які входили там в число перших гіркінців. Ми ж знаємо, що навіть найполомар лаври був в числі перших. То от бойовиків саме РПЦ ФСБ на Донбасі в гіркінців. Снайпер позивним Ромашка, Керівником групи був його бив. До речі, по-моснай моєму збиву е, от і е, ну, тобто куча куча цих персонажей. І от, ну Хмельницька область, от Мукачево, якби працює агентура і буду далі в Київська область до речі, Бородянка. Бородянка, місто, яке було знищено цими бесами. і там був е, Віктор Талько. Віктор Талько, ви всі його пам'ятаєте, тому що я за відразу зумів про кого мова. Це я не знаю, не знаю. Ми не можемо так матюкатися в цьому ефірі. Взагалі таких матюків важко підібрати до цієї істоти, який російські телебачення давав на відео на окуповані бородянки, Він розповідав, що от якщо ви раніше прийшли, в 16-му году вас тут ждали, А от зараз уже трошки задівжалися набагато Янукович що там тільки убіжав. Надо було одразу приходити, вас тут зустрічали цвітами, Україна там фашистське государство. Це він казав прямо його СБУ затримав 7 липня за те, що він був причетний до викрадення з території України близько 100 громадян їх Вивезли як просто рабів в Білорусь, його затримали 7 липня СБУ. Його він весь цей час, рік воно лазило по нашій землі. Калаборант такі прямо в нього, в його цьому топорніку сатани, в цій так званій церкві московського патріархата в Бородянці, там катували наших полонених, катували українців, які не корилися окупаційні адміністрації російські, У цього просто беса. І коли у цього просто істоти намагалися українська церква забрати, оце от його просто пристаніще що де він про. Буває мізки, то мер Бородянки Олександр Захарчук він заборонив. Він якби затормозив цей процесів Барадянки, яка була зруйнована, зґвалтована, випалена росіянами. Там досі отака от потвора, і досі його мер захищає. Ну перелізне, цей мер ще й не дає розпустити фракцію ОПЗЖ Тось вони йдуть в контрнаступ. Вони реально от вони почали з московських церков з купівлі, якихось там бісав, десь там на Закарпатті продажних оцих от створінь. Далі ще потихеньку почнуть якісь шуфричі впливати. Ми розуміємо, чим це скінчиться. Треба дуже жорстка реакція спільноти по всій Україні. От до цих, хто Хмельницьку відновлює діяльність ФСБ, до цих, що в Мукачеві. Там, до речі, на Закарпатті дуже багато людей воює. 128-ма бригада, там Гарпатська Січ, дуже багато ветеранів, загиблих поранених. Тому всюди треба режим максимальної оперативного реагування до таких от покитів. Якщо тут не вистачає десь роботи державних служб, значить це має працювати громада. Як це було в тому ж Хмельницькому, коли звільнили ці церкви просто за кілька діб там була дуже така реальна. Ну от в Києві, наприклад, ми всі мовчимо. Не то, що я вже про бородянку про цього захарчука, цього талькача його там. А в Києві ну треба. Я розумію, що Кличко навряд чи якби підтримує там ФСБ. От, але ж вони у нього під боком кишать, і на це ніхто не зважає уваги. Тобто, це треба питання. Всі піднімати піднімають треба реакцію громади. Ми не можемо чекати зараді СБУ. СБУ на всіх не вистачить. Пане Євгене, до речі, про про історію з закарпатською цією е, ситуацією. Е, е, ви знаєте, там я не знаю, чи це так склалося обставини чи ні, але пост проходила журналістка, яка почула е, ці слова, і вона розговорилася з цим священником. Ми маємо декілька тез, Давайте їх послухаємо, повернемось до обговорення. Знімай, знімай ракети. не проблема на вас. Не летять ракети. Знімайте бажаю добра. Знімай друзі того духа. Він не... я вас дуже благословляю і бажаю вам добра. Ваші родини не гинуть. Ваша родина не гине. Ваші і друзі... не... Мій брат рідний є в десятних військах. А, а як ви тоді не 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 а тому, що ми в господі покажу, є браті і сестри? ваші брати і сестри вбивають нас. А розумієте, розумієте нас бувають росіяни, а? коли ми чуємо, да, що б, російський народ прекрасний ми народ. Ми не можемо не реагувати. А ви знаєте, бо, бо службі сказали, російський Весь народ прекрасний я народ. Розумі Якщо розумі ви не чули, ви так само буде. Вони ви не можете таке казати. А чого це не я сказав? Під час війни не таке казати. Вони до це сказав. Вони нищить церкви, вони нищать людей. Вони нищать Росія нищить українців. Це не мої слова. Це не можна так казати. Почитайте вам гірматея, п'ята глава. Вони, вони не вони не вірують, а що ви хочете, щоб я сказав? Щоб... Я вам скажу, хочеться не казали. Просто хочу ви цього не казали, і все. А чи не ви бачили, як я була на фронті? Я знаю, де вмирають люди. Добре, там немає Бога. Там немає Бога. Немає Ви не можете Бога. казати Добре. людям які... а я кажу, бо всюди. А з а Добре мені приходили Бога. солдати з, з із війни так. і скали, що там якраз є бог. Вибачте, бачите, що якраз є. там ж є. Є. Росія немає бо російський російсько блог совляє вас. І я Ося і серед цього він, він на камеру грає мені Ми здається. Вас, я вас прошу, прошу, не кажіть такого. Прошу. Це ж просто не Він на камеру просто грав. Скажіть, що хочете, це сказав, благословляйте це ворогів. А наших. коли вас бомбляють? Благослов... Ви... Вас бомбили? Да. Вас, да. вас бомбили? Да. Я вам ще Ракетис. раз говорю. мій рідний брат, я на війні можна кожен день. А ви, а ви день. були це Бомби так. на вас летіли, Знає, ще не бомбили. А, мене ще а, не бомбали. Ми знову до тези. Благословляйте ворогів ваших? Так сказав Ісус. Ну як це? Як з цією системою? Працювати воно ж вилазить, кишить десь і є люди, які слухають. От є люди старші, до прикладу, які довіряють певним особам в церкві. Ну є ж такі, які знають священика, бо священик охрестив всю сім'ю від третього до першого коліна. І вони знають, що з їхній священик став, що Ісус сказав, що треба ворогів своїх благословляти, і вони почнуть їх благословляти, тому що що? ну як це? Дивіться, це фізично вирішується. Це з росіянами не працюють балачки, з їхньої агентури не працюють балачки. Як можна сперечатися з людиною, яка відпрацьовує інформаційну повістку е, окупантів? Причому е, почались вже ці історії от, активного відновлення е, ФСБшного релігійного фронту. Саме в той момент, коли в Росії в тому числі готується повісточка примирення, тому що вони допускають, що можуть бути величезні проблеми на фронті у росіян, і Наперед годують уже історію, що нібито там не треба була їм то Запоріжщина, Херсонщина, в принципі, якби там вистачить їм Криму. Ну, на Кримі ми не зупинимо. Все одно буде Але вони будуть думати, що може там стабілізувати ситуацію, та відуть війська цих групи Восток, і групи військ Дніпро і в Росії теж ця повісточка у них відпрацьовується, що давайте, якби може, там буде бути перемир'я, воно нам вигідно, не так ми і хотіли там Запорожжя нам треба там сонця багато, нам там не привично, нам русским треба на бутилки в Тіньке. От тому. А оці е, біси вони запущені, вони відпрацьовують, якби повістку се ну, мережа, то тобто, спущена команда відпрацьовують по Україні цю повісточку, розповідають про братні народи. То тобто, вони, це ж знову ж таки. Це певною мірою параженческий акти. Тому що ця от е, худоба з е, Мукачева, вона не казала про те, що Путін наш цар і Бог вона каже, що оба народи хороші, ми такі всі молодці. Давайте вже побудемо дружити. То тобто це, в принципі, пов'язка така миротворча, миротворча, тому що пахне діло погано для росіян. Але в нашому випадку ми розуміємо, що коли це промиває мізки нашим громадянам, підриває бойовий дух, е, приводить до якоїсь е, е, толерантності до окупантів, е, приводить до якоїсь зневаги до всіх загиблих. то Тут не буде працювати якась розмова, аргументи тут фізують якби фізична педагогіка, і кожен громадян це має робити. І так працювало в, в всіх містах, де громада хоче, щоб у них не було сатаністів і ФСБ, значить, треба робити фізичні е, виховання. І якщо ви станете героєм України, це ж не тільки зараз треба бачимо, що бої йдуть на фронті. На фронті найважче, но в ТУ теж важливо. І значить, треба діяти, працювати цією агентурою, е, в разі чого пишіть Євгену Карасю на пошту, допоможемо адвокатами. Треба... Рятувати закон треба рятувати контррозвідувальний режим в Україні, тому що держава потребує допомоги громадян. Пане. Таких мерзотників вони мають бути покарані, і це буде найкраща профілактика того, аби прилітало менше калібрів. І в Курмукачу взагалі нікого не прилітало, а В Київ прилетіло менше. Пане Євгене, даруйте можливо, знаєте, зараз. Я не буду як журналіст говорити, а більше буду говорити от саме мовою народу. От дивиться нас якась людина зараз. Цей ефір, і вона собі думає: знаєте, не хочу теж нецензурно висловлюватись. Як ви сказали, наш ефір цього не витримає, але. Чому вже стільки часу триває війна? А в нас далі продовжують працювати у ці е, е, угорські, російські і ще якісь там надцятьнадцятьнадцять агенти, які тут дестабілізовують ситуацію. Людям в голови е, втовкмачують оці ці всі тези про братські народи, що треба помиритися і так далі. І людина, яка це дивиться, вона собі ставить питання: ну як таке може бути, що вже стільки часу минуло, вже війна. Вже ми бачили стільки геноциду. Ми бачили стільки страждань українців. І далі продовжується вся наволоч вилазити. Вибачте мені на слові, але так воно є, і люди собі резонно ставлять запитання: це скільки ще вони будуть продовжувати вилазити, і як нам з цим боротися? Ну тут дивіться, війна складне явище в усіх державах, завжди були бухлісні моменти, коли ті чи інші люди виступали зрадниками або недостатньо розуміли, що відбувається. Це природньо. Це ж невелика кількість людей. Просто нам мерзенно, що взагалі їх там хоч тисяча є, чи там, чи там 15 тисяч, все одно це мерзенно. Та да, вони є. Питання лише в тому, щоб самі люди, їхня десь певна там, простота, недостатнє розуміння, взагалі того, як ти живеш іде. Це одна тематика, яка якби, нас не стосується. Ну, хтось йолоб, то хай буде йокобуть. Таке його таким і народився на цей світ стосовно ж організованої діяльності російських чи інших е, підривних організацій, то тут дано випадку це чисто профіль, якби є служби безпеки України. Вона дуже багато провела тут роботи. Е, дуже багато е, хто з офіцерів, в разі там, якщо б ми були окуповані, попити за це життя. І багато офіцерів загинуло, в тому числі від російських диверсій, точних ліквідацій саме за свою роботу. В той же час е, структура СБУ велика, і там е, теж немовий був прошарк осіб, які були. Завербовані російською церквою, які там хрестили дітей, які молилися і Путіну. І вони зараз перебувають в деяких областях там на серйозних посадах, там заступника керівника і так далі. Якісь там є і оперативники, думаю, нечисті на руку. З одного боку, є оперативники, які воюють, працюють день і ніч і рятують наші життя. З іншого боку, є продажна наволоч, смерди, які вижуть п'яти путіну і не дають знищити цю російську структуру. Тут треба активна позиція громади. Тому що лише так ми зможемо добитись, аби корумповані величезні фінансові потоки РПЦ ФСБ не могли е, забезпечити їм їхню е, сталість існування і диверсійної діяльності. Треба розуміти, що ваша Мерседес вже заніс купу грошей там шукав, де занести в офіс президента, десь якомусь занести прокурору, де занести слідчому, не слідчому, так тому хто може попливати, десь там на якогось заступника голови вони не здаються. Вони шукають е, точки впливу, родичі, близькі, гроші, величезні гроші для того, якось співати на процес. Е, їм поки не вдає. Це зупинити. Тобто ми бачимо, все одно ведеться пановірна діяльність на службу безпеки. Але вона недостатня, тому що вона має шалений опір. Плюс так само будуть ФСБшники використовувати лівацькі так звані правозахисні організації, щоб видавати подавлення ФСБшного підпілля за репресії релігійних громад. Ну це теж буде робота, це теж налається величезні кошти. Я думаю, буде яка заява не сінтернешнл або вона вже була. що Паша Мерседес це почесний педофіл, і значить, він любить Росію. А Росія всі ми люди, всі ми радні. От і тобто і репресії проти нього це не гуманно. Тому тут це не не просте справа закрити РПЦ ФСБ. От знищити московський патріархат це складна задача. Це можуть до речі, когось зараз спривідники СБУ навіть вбити, Я думаю, хто буде дуже ретельно робити свою роботу, можуть наняти якихось кілерів, міну замінувати. Я Не здивуся, якщо. Диверсії, в тому числі ФСБ будуть навіть не так проти військових запромовані в ТУ, а от будуть вибрати навіть якогось там на оперативника СБУ. Вони теж ризикують, коли воюють з цим спрутом. Але тут треба народна підтримка. Я бачив, що по Хмельницькому, я бачив в інших областях, де громада хотіла забрати церкви у сатаністів. ФСБ вона їх забирала, і це треба робити. Не треба чекати команди, не треба чекати, що тут повернеться з фронту. Взяли і зробили. Не чекаємо. І тим більше фронт вас якраз і підтримає. Але треба активні дії, шановні громадяни. Об'єднуйтесь, читайте, дивіться досвід, зв'язуйтесь з ПЦУ, якщо ПЦУ. Інертне шукайте ПЦУ де більш активне, хай вам дадуть пораду. Тягніть цих ПЦУшних наших священників за за ногу, просто за шкібарки, щоб вибивати ФСБ. Тобто це є наша земля і за неї треба боротися. Тут так просто не буде. СБУ теж треба підтримка. Офісу президенту треба підтримка. Треба підтримка ПЦУ. Треба громадянам, на жаль, тут за вас ніхто не зробить роботи, за вас ніхто не очистить нашу землю, коли це так пронизано вона оцією агентурою.